Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Як добре, що ми з вами зустрілися. Катерина Гальчинська. Один з київських депутатів дав у користування два великих вантажні спринтери. Волонтери церкви та проєкту Hope for Ukraine за сприяння Hope Channel International й ADRA розібрали перегородку в мікроавтобусах, щоб тепло із салону йшло у відсік, де раніше мав бути вантаж. Туди поставили стільці з молитовного будинку і в такий спосіб авто переобладнали для перевезення людей. Ввійшло аж 16 стільців, спереду ще два місця, отже загалом 19 місць із водієм. Ще у волонтерів було два автобуси Volkswagen T5, якими планували евакуювати людей з Ірпеня та Бучі через Боярку, Білу Церкву, Сквиру до Чернівців або Львова. Під час першої поїздки не стихали сильні вибухи. Ми дізналися, що бомблять село Стоянку, яке за 6 кілометрів від Ірпеня. Земля двихтіла, перелякані люди шукали хоч якесь укриття, тож автобус заповнився швидко. Дві дівчини дуже просилися, щоб ми взяли їх. Одна сказала, що приїхала на лікування і не має коштів. Жила в подруги з Ірпеня, але останні 4 дні просиділа в підвальному приміщенні. Нічого не їла, не мала де спати, була тільки питна вода. Подруги не було вже 7 днів, як і зв'язку з нею. Біля водія було ще два місця, куди й посадив їх волонтер. Вирушили в дорогу, зайняли своє місце в колонії автомобілів, які також евакуювали людей з Ірпеня. Доїхали до передостаннього блокпоста. Вибухи були настільки сильні, що перелякані люди не знали, що робити. Деякі вибігали з машин, одні присідали, інші просто дивилися, хтось залишався в авто, насторожено спостерігаючи за навколишнім страхіттям. Поки доїхали до останнього блокпоста, вибухи стихли. До автобуса підійшли поліціянти і сказали: «Якщо хочете виїхати, то ви маєте 5-7 хвилин. Їдьте якомога швидше, інакше можете не встигнути і потрапити під бомбардування». Отож на великій швидкості автобуси їхали дорогою, обабіч якої наляканим людям відкривалися жахливі картини руйнування. Усе підірвано. Ось супермаркет, щось схоже на блокпост, дим і запах пороху. Ще 40 хвилин тому, коли вони їхали на евакуацію до Ірпеня, тут все було цілим. З евакуйованих приблизно половина була адвентистами, та невідомо, чи інші взагалі були віруючими. Проте побачене зробило всіх віруючими людьми. Хтось хрестився, інший шепотів молитви, третій голосно кричав «Господи, спаси!». У салоні було неспокійно. Дорослі відчували напруження та страх, а діти плакали. Ця евакуація була своєрідною євангельською програмою. Водій чув, як якась жіночка втішала людей. «Господь із нами. Не бійтеся, усе буде добре».
Водій запитав дівчат, які їхали спереду, чи читали ви коли-небудь Біблію? А Псалом 91? Ні, ніколи не читали, але почитаємо. Дівчата знайшли у своїх смартфонах електронну Біблію. Вони не просто читали, а захоплювалися кожним словом, кожною фразою. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Псалом 91, 7, 11, 12 вірші. Дорога була непроста. Зробили зупинку у Сквирі, що в Київській області. Люди вперше побачили, що таке церква адвентистів сьомого дня. При молитовному будинку був організований притулок. Людей нагодували, дали гарячого чаю. Пастор підготував ковдри і подушки. 66 людей розмістилося в приміщенні дому молитви. О 6:45 перед поїздкою далі усіх присутніх у церкві зібрали на молитву, зачитали обітниці з Біблії, заспівали пісню «Вірний Спасителю мій». Під час співу багато людей плакало, відчувалася Божа присутність, Божий дотик до серця. Так спільна біда об'єднала людей. У двох осіб, яких евакуювали після операції, піднялася висока температура, в одного розійшлися шви. Волонтери, поки їхали, намагалися телефоном розв'язати питання, де для них купувати ліки, де знаходити лікаря. У Нових Обіходах допомогли хлопцеві, у якого розійшлися шви, підлікували, а дорогою ще й купили ліки. Американець, одружений з українкою, почувався погано. Йому також були потрібні ліки та ще й спеціальні, які він забув удома. Дорогою волонтери шукали телефоном і ці ліки. Поки ми доїхали до Вінниці, ліки вже були на місці, і чоловік прийняв їх. Йому стало значно краще. Усіх евакуйованих довезли до Чернівців, розмістили, нагодували. Хтось поїхав за кордон. На перетині кордону люди хвилювалися, що на них чекає, що робити далі. Аж раптом і там побачили намет Адра. Волонтери зустрічали, годували, розсаджували в автобуси і давали із собою пайок. Люди відчували, наскільки потужна організація церкви, і дивувалися. Скрізь нас готові зустріти адвентисти, які надають необхідну допомогу. Люди обіймали волонтерів та одне одного, дякували за порятунок, а волонтери відповідали: «Не ми ваші рятівники, ваш рятівник – Ісус». Найбільш приємним було, коли підбігали діти та щиро обіймали волонтерів, а ті пригощали їх солодощами та яблуками. Восьмеро людей, які були евакуйовані цього дня, залишаються на зв'язку і розповідають, що продовжують молитися. Вони телефонують, дякують і говорять: «Як добре, що ми з вами зустрілися». У центральному регіоні ще до початку війни планувалася євангельська програма. Були надруковані афіші, але, на жаль, провести її в запланованому форматі не вдалося.
Зараз, завдяки служінню і допомозі людям, ми проводимо своєрідну євангельську програму вчинками. Люди бачать діяльність і щирість кожного члена церкви. Отож підтримуємо одне одного, нумо допомагати одне одному, розповідаємо людям про Бога і Його милість. З Божою допомогою ми можемо зробити цю євангельську програму ще масштабнішою.